Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу записати гороскоп для Скорпіона на 2025 рік. Цей рік щасливий для тих, хто має яскраво виражений інстинкт, властивий скорпіонам. З упевненістю лунатика вони відкриють серед великої кількості кандидатів саме тих, кого бачили у своїх мріях. Зможуть подолати свою боязкість, ту єдину слабкість, що їм дуже шкодить. Рік синьої змії буде для скорпіонів складним і непростим. 28 березня 2025 року у ваш знак увійде чорний місяць, бачите, аж пізньої осені, і рухатиметься ним до 20 грудня, тобто з 28 березня до 20 грудня. У цей час ваші недоліки вилізуть назовні, що притягне до вас небезпечні події, конфлікти та викличе стрес. Але саме під час стресів та конфліктів скорпіони здатні розкрити свої таланти та виявити характер. Зовнішньо холодні та стримані, у 25-му році скорпіони просто фізично відчують, як вони наповнюються енергією, особливо коли Марс рухатиметься скорпіоном з 23 вересня по 4 листопада. Вони настільки будуть натхнені якимись ідеями, що зможуть заразити ними оточуючих. Відмінний час для спілкування з друзями, чудова можливість виявити свій дар переконання. Однак скорпіони будуть агресивно реагувати на недоліки оточуючих, що може часто викликати конфлікти. Ось ми побачимо. Ось скорпіони, бачите. Відмінний час для спілкування з друзями, чудова можливість виявити свій дар переконання. Однак скорпіони будуть агресивно реагувати на недоліки оточуючих. Варто терпимо ставитись до людей, інакше багато друзів почнуть вас просто уникати. Скорпіони у рік синьої змії Під свої ідеї створять команду однодумців, які будуть готові реалізувати їх разом. І з цією командою скорпіони будуть готові ризикувати та боротись. І якщо скорпіон за щось візьметься, то ніколи не відпустить ситуацію на самовплив. У русі до мети головною небезпекою для скорпіонів будуть помилкові погляди. Якщо вони вважатимуть, що для досягнення мети всі засоби підходять, захочуть отримати гострі відчуття і не побояться взяти відповідальності на себе. В результаті вони виявляться втягнутими у небезпечні структури або самі їх очолють. Рік особливо активної сексуальності, якою скорпіони користуватимуться, може загостритись почуття ревнощів, а також виникнути неприємна заздрість до успіхів друзів. Причому заздрість буде настільки сильна, що скорпіони підуть на підступи своїм друзям чи партнерам. Потрібно пам'ятати, що ця негативна енергія може так само обернутись проти них. Тільки повний самоконтроль врятує скорпіонів від самотності та конфліктів. Рік, коли скорпіони можуть зустріти свою долю. Грошовий гороскоп для скорпіона. На початку 25-го року треба віддати всі борги, що залишились з минулого року, та погасити кредити. Тільки тоді фінансове становище дещо зміниться. Ймовірний шанс розпочати нові проекти, які принесуть стабільну фінансову складову. Можливі несподівані угоди, які здатні суттєво поповнити ваш гаманець. Також велика ймовірність збільшити зарплати. Але в той же час існує ризик, що деякі угоди та вкладення будуть сумнівними. А ось середина року обіцяє бути складною. Виникнуть реальні загрози похитнути ваше фінансове становище. Можливо, доведеться перейти на жорсткий режим економії та ретельно контролювати всі свої витрати. Доля випробуватиме скорпіона у вигляді сумнівних вкладень і спокушатиме їх на необдумані витрати. Не перекладайте свою частку обов'язків на плечі інших, інакше доля зовсім відвернеться від вас. Навпаки, це той час, коли ви повинні контролювати кожну копійку, щоб вона приносила прибуток.
Маєте повністю зануритись в роботу, щоб хоча б підтримувати колишній матеріальний достаток. Відмовтесь від великих покупок та вкладень. Зірки дають хорошу можливість заробити, але лише за умови, що скорпіони не лінуватимуться і не відкладатимуть справи на завтра. Не забувайте відкладати гроші на чорний день. Велика ймовірність, що доведеться здійснити незаплановані витрати. Будьте готові до цього і починайте накопичувати вже з початку року. Кар'єра Скорпіона. Зміни в 25-му році неминучі, причому не завжди вони будуть приємними. Деяким скорпіонам доведеться спуститись кар'єрними сходами або навіть втратити роботу. Повороти у справах будуть настільки крутими, що не завжди скорпіони встигатимуть аналізувати ситуацію, а це може призвести до прийняття неправильних рішень. Особливо серйозно доля випробувати молодих скорпіонів, які ще не загартовані життєвими обставинами, і труднощі, що виникають, можуть привести їх до депресії. Головне, не опускайте руки та не вішайте ніс. Скорпіони мають сильний внутрішній потенціал, яким потрібно скористатися і переломити ситуацію. Скорпіони братимуться за будь-яку роботу та намагатимуться робити кілька справ одразу. Це неправильний шлях, варто зосередитись лише на одній важливій справі, якщо ви дійсно хочете досягти успіху. Має бути прийнято важливе рішення, від якого залежатиме кар'єрне зростання. Друга половина року також не дасть послаблень. На роботі перед скорпіонами ставитимуть завищені цілі та виявлятимуть більш серйозні вимоги. У такій ситуації не варто ображатись і скаржитись, а навпаки, є шанс довести, що ваші таланти до цього були розкриті не повністю. Якщо ви гідно переживете цей період, то під кінець року синьої змії, символ року, може зробити щедрий подарунок у професійній сфері. Це може бути привабливе відрядження або направлення на навчальний семінар, новий проєкт або вищу посаду. Здоров'я скорпіонів у 25-му році, бадьорість духу, приплив енергії та почуття того, що можна згорнути всі гори, Такий стан настане у всіх скорпіонів на початку року. Здоров'я буде міцним і навіть найменші нездужання не спіткають. Настрій у скорпіонів у першій половині року буде цілком оптимістичним, що дуже продуктивно вплине на здоров'я. Бійтесь тільки раптових застуд, яких можна уникнути, якщо застосувати заходи профілактики. У другій половині року зверніть увагу на хронічні захворювання, які можуть раптово загостритись. Гарний час зайнятися процедурами, що відновлять здоров'я. Відвідайте санаторій та здравниці, навіть якщо вас нічого не турбує. У плані здоров'я саме для скорпіонів зірки обіцяють найсприятливіший період. Можна зайнятися спортом та новими видами гімнастики. Не бійтесь експериментувати та обов'язково запишіться до тренажерного залу чи басейну. Скорпіони цього року відчуватимуть великий приплив енергії, яку потрібно витрачати кудись. Активний спосіб життя саме для цього й призначений, тим більше, що здоров'я дозволятиме. Втім, самі скорпіони відчують потребу стати більш рухливими та активними, а деякі готові навіть займатися екстремальними видами спорту, щоб випробувати себе. Можливі легкі застуди наприкінці року, але вони будуть нетривалими і не спричинять жодних серйозних наслідків. Варто також берегти кінцівки, бо наприкінці року є ймовірність переломів. На цьому я хочу закінчити і побажати вам, скорпіони, всього найкращого у 2025 році, міцного здоров'я, щастя, успіхів. До побачення, дорогі друзі! Дякую за увагу!